Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Особиста гігієна. Із винайденням мікроскопа люди усвідомили, що багатьом небезпекам з невидимого світу можна запобігти за допомогою води та мила. Тоді й виникла галузь медицини, яка має назву гігієна. Було розроблено правила, що суттєво зменшили поширення інфекційних хвороб, а також рекомендації, як захистити себе у щоденному житті. Це правила особистої гігієни, які повинен знати і яких має дотримуватися кожен. Ви, напевно, чули про хвороби брудних рук, розлади шлунка, дизентерію, гепатит та інші. Так їх називають тому, що інфекція зазвичай потрапляє в організм через руки. Тому важливо правильно і ретельно мити руки. Мікроби найкраще почуваються в теплому та вологому середовищі і можуть спричинити запалення. Щоб запобігти цьому, слід щодня митися і вдягати чисту білизну. Якщо немає можливості прийняти душ, можна тимчасово скористатися вологими серветками. Улітку треба захищати шкіру від сонячних опіків, а взимку – від обмороження. Під дією вітру на відкритих ділянках шкіри можуть з'явитися дрібні тріщинки й запалення. Щоб цього не сталося, не забувайте носити рукавички та користуватися гігієнічною губною помадою. Важливим елементом особистої гігієни є догляд за зубами, яснами та всією ротовою порожниною. Найбільшою проблемою є наліт у роті. Він містить бактерії, які виділяють кислоту щоразу після їди. Кислота руйнує емаль. Тому потрібно кожен день чистити зуби зранку, після обіду та ввечері. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!